23 грудня 49-го року <coughs> маму арештували, засудили на 10 років ув'язнення. А нас, мене, брата, тата і стареньку хору бабцю вивезли на Далекий Схід. І коли мене вже вивозили, то сказав мені той офіцер, каже: «Посмотри последний раз на Львов, больше ты его никогда не увидишь». То я собі також то запам'ятав. І везли нас більше місяця, волосся примерзало до металевих каркасів вагона. Їдження не було, бо ми належали до тої частини інтелігенції, яка мала тільки зарплату. Бараболь нам не дозволили взяти з пивниці, а більше нічого не було. Але Боже провидіння було з нами, бо в нашому вагоні була людина з Мокротина біля Жовкви. І він мав цілий мішок сушених яблук і грушок, і сливок. І коли він бачив, коли нам не давали їсти, а так було і по 2 дні, і по 3 дні, що ми нічого не їмо і вже стали жовтими, як віск, він, коли варив своїй родині ту сушеню, він давав і нам. Таким чином ми осталися живі.